Заходьте, заходьте.
Пані Світлана, обережно.
Тут у нас є фотолабораторія ка де бе.
Чекайте секундочку.
Так. А тут ви бачите застінки ен ка ве ес.
Вони тут і були.
Тут і були, так. Вони тут і були, допитували українських партизанів, повстанців. Так, там все розписано. Це зображені енкаведисти, які сиділи тут. Ось це є прототип Павла Басого. Людина, яка не вміла правильно написати своє прізвище. Але він був представником дев'яносто четвертого загону бойової охорони залізниці ен ка ве ес, і саме він пограбував місто Сколе на шістдесят вагонів добра. І так вони були щільно утрамбовані, що не можна було пальця запхнути. Ну, це була особлива людина, яка ненавиділа українців до кінчиків своїх пальців. Це була просто жорстока людина, яка не гребувала грабувати, нищити і вбивати. Чим більше українців було на його совісті, тим вищою була в нього заробітна плата. Часто він давав вказівки відрубувати голови людям. І серед них, так, і серед він бухав страшно, він пив ось такими гранчаками, щоб ви знали, Костя, у нас на Сколівщині привикли пити ось такими маленькими мірочками, називали їх дека.
І бухав.
Два дека.
Де це у нотаря? Де? Ну, де?
Така, дека. І дві, це було двадцять грамів горілки. І навіть дотепер зберігся такий вислів, пішли на два дека. Тобто не на сто грам, не йдемо випити чарку, а йдемо випити два дека горілочки. Так. Ну і, власне, напиваючись, він творив жорстокі справи. І ось перед вашим зором в'язниця. Ось я відчиняю це вічко, у яке ви можете побачити в'язнів. Ви можете побачити те ліжечко, в якому малесеньке немовляточко сповите плакало, бо мати не мала чим його годувати. Енкаведист відчинив вічко, від того крику в нього розтріскувалася голова. Він відчинив вічко і почав кричати на жінку. Ти сяка така, заткни своего уродыша, иначе я тебя вместе с ним пристрелю. Вона повертається і каже: панусю, я не відаю, що ти мені мовиш. Але я розумію, що ти сердишся на мене, нема чого сердитися, в мене ж молочко пропало, ти ж мене не годуєш, питоньки мені не даєш. Дай мені окрайчик хліба та горнятко водички, хай ну я споживу, в мене з'явиться молочко, та й дитя перестане плакати. Він гримнув вічком, начебто не має вона права якісь претензії йому представляти. Зачинив його, а зрештою через півгодини, напоївшися алкоголем, Не витримуючи безперервного плачу дитини, вривається в цю камеру, вириває з рук матері немовля, вибігає на вулицю і чується автоматна черга. Дитини не стало. Ось такі живі історії, страшні історії ми чуємо раз по раз. Якщо би ви прийшли до нас на екскурсію, ви б їх багато наслухалися. Тому що дуже були жорстокими. Кожна ніч розпочиналася плачем, кожна ніч розпочиналася криками, верескотом. Людей забирали, людей в вагони кидали, людей робили ворогами народу і зовсім за ніщо. Ти українець, тобі тавро. Ти українець, тобі смерть або вигнання. Але українці не корилися. І саме ці герої, які ви бачите на фотографіях, вони ховалися у криївках. Тому зараз я запрошую до криївки. Щоби потрапити до криївки, треба було набрати спеціальний код на тапіку. Отже, я роблю спробу увійти до нашого криї-, до нашого бункера. Сонце, весна. Криївка відчинилася, значить, пароль був вірний. Відтепер на двадцять чотири години пароль буде змінено. Так робили щоразу. Коли входили в криївку, пароль був тільки один раз дієвим, більше ні разу. Щоби потрапити до криївки, також треба було знати. Берег річки – там криївка. Печера – може бути криївка. Камінь – може бути криївка. Будка собача – може бути криївка. А виявляється, у маленькому крихітному селі Ямельниця з ста десяти було побудовано п'ятдесят два схрони. І саме Костянтин Цмоць був дотичним до будівництва цієї мережі бункерів, дво- і навіть триповерхові, де ховали віск, де ховали документи, де ховали книги, де ховали друкарські машинки. Легенда, Прага. Ось такі друкарські центри працювали в наших Карпатах.
Селом, ми селом партизани, по своїй українській невірній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Ось фотографія Костянтина Цмоця, його псевдомодест. Саме Модестом він назвав свого рідного сина. Його дружина Марія Білас разом з Модестом встигла втекти до Америки, до Канади. І там осіла назавжди. Наталка, Костян... Наталка, внучка Костянтина Цмоця, тепер є дипломатом, послом України у Канаді. Це вона тепер підписує всі потрібні документи на допомогу Україні. Ось ви бачите тридцятип'ятиметрову криївку в селі Корчин під горою Парашкою. Її не могли розшукати довгих сімдесят шість років. Лише у дві тисячі тринадцятому році розшукали цю криївку. одинадцять бойків брали участь у визвольній боротьбі. Лише одинадцять корчинських хлопців. Із тисячі поданих заявок вибирали тих, хто мав низький больовий поріг, хто мав неймовірний інтелект, хто був грамотний, хто був виважений, чітко знав свої обов'язки. І людина мала бути релігійна і обов'язково розумна. Радіостанція «Афродита Вільна Україна» дислокувалася у селі Ямельниця. Ось ви бачите схему криївки. Ви бачите гору, ви бачите ялинки, ви бачите дерева, ви бачите кущі, а тут наче берлога ведмедя, а може старий пень. А ми не знаємо, що тут може ховатися. А виявляється, тут ховається цілий підрозділ наших повстанців. Радіостанція «Афродита» передислоковувалася у різних місцях, зокрема в Кикушевому камені у селі Ямельниця, де працював Альберт Газенбрук з диктором, бельгієць за походженням, який перекинувся у лави українських повстанців. І саме він три-чотири рази на день по тридцять хвилин давав радіопередачі на цілий світ.
Audio Jungle.